Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні маю для вас просто надзвичайно таку феноменальну і історію, яка дуже сильно піднімає український дух, і особливо українців в Україні. Тому, друзі, слухайте, прочитайте і прошу, підтримайте, підтримайте нашого підписника та його сім'ю за такий важкий крок, який він зробив. Але уявіть собі просто після цього, що ви почуєте, як це надихає, як це піднімає і як зараз це важливо і потрібно Україні, щоб в Україні були саме українці. Друзі, можливо, буде потрібна допомога ваша в майбутньому цій сім'ї, цій людині, тому що не знати, як буде, не знати, чи цей чоловік піде захищати Україну, чи буде допомагати як волонтер на початку. Тому важливо, що ви підтримали його хорошими словами в коментарях, він буде дивитися це відео. Залишайте вподобайку і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте цікаві такі різні історії і україномовний контент. Отже, зразу почну з цієї історії, ви слухайте і самі робіть висновки для себе. Привіт, Марку! Я добре пам'ятаю той день, квітень дві тисячі двадцять другого року. Я стояв у черзі до польського аеропорту, в руках пластиковий файл із документами віза КУЕТ, запрошення, номер канадського волонтера, який мав нас зустріти в Канаді. Мама проводжала нас до дверей, тримала мою доньку, стискала так, наче боялася відпустити. Коли ми влеті-, вилетіли з Варшави, я дивився у вікно літака і думав, ось вона, друга спроба життя. Ми втекли від війни, залишивши квартиру в Ірпені, друзів, роботу, кішку, навіть стару кавоварку, яку я дуже сильно любив. Я був певен, що у Канаді новий початок, чиста сторінка та стабільність. Перші місяці, е, звісно, здалися як країна можливостей. В аеропорту Торонто нас зустрічали з плакатами «Welcome Ukrainians». Нас поселили в готелі на тиждень волонтери, переважно канадці українського походження. Допомагали з оформленням документів. Ми плакали від вдячності. Після сирен і вибухів тут було спокійно, тепло та чисто. Перші дні здавалися казкою. Донька вперше за місяць сміялася. Ми пішли до супермаркету, я дивився на полиці, де все є, і думав, я знову можу купити молоко, не боячись обстрілу. Але вже через два тижні ця ейфорія почала розчинятися. Коли закінчився безкоштовний готель, ми почали шукати квартиру. Ринок житла в Торонто виявився жорстким. За однокімнатну квартиру просили від дві тисячі шістсот до три тисячі доларів канадських в місяць. Деякі орендавці відмовляли, коли чули, що ми новоприбулі без кредитної історії, без канадської роботи. Інші просто не відповідали на наші запити.
Ми зняли маленьку кімнату у підвалі в будинку літньої пари. Там було темно, волого, стеля низька. Першої ночі я ледве заснув, чути, як зверху ходять господарі, гуде холодильник, а з підлоги тягне холодом. Але ми були вдячні навіть за це, бо бачили, як інші українці ночували по церквах, гуртожитках і у знайомих. Я знайшов роботу вантажником у складі, десятигодинний робочий день за двадцять два канадських долари на годину. Дружина прибиральницею в готелі. Після податків ми отримували разом з дружиною якихось три тисячі шістсот канадських чистими на руки. Половина йшла на житло, ще транспорт, їжа, дитячий садок. На кінець місяця залишилося кілька десятків доларів. Зима у Канаді – це не просто холод, це тиша, довгі темні вечори, коли вулиці порожні, а знайомих майже немає. Ми сумували за нашими вечірніми посиденьками вдома, за запахом борщу, за голосами сусідів. У Канаді всі дуже вічливі, але дистанційні. Кажуть до мене «How are you?», питають, не чекають відповіді. Люди усміхаються, але ніколи не запрошують на чай. Ми відчували себе невидимими. Навіть українська громада велика, але розрізана. Кожен виживає як може. Одні у провінції, де дешевше, інші працюють без вихідних, щоб платити оренду. І майже всі казали одне – ми тут, бо нема куди повертатися. Через півроку ми вирішили переїхати у дешевше місто Монктон, Нью-Брансвік. Там житло коштувало менше, але й роботи було менше. Знову потрібно все починати спочатку, було рахунки, оренда, транспорт. Я зрозумів, що Канада – це країна для тих, хто може чекати, а я не міг чекати. Мені хотілося стабільності, дому, друзів поруч. У якийсь момент я почув, е, почав прокидатися з думкою, навіщо я тут? Безпека є, але щастя нема. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року роботодавець скоротив зміну, зарплата впала, ми не могли більше платити оренду, донька захворіла, і я мусив брати вихідні без оплати. Тоді я вперше сказав вголос: може, повернемося до дружини. Дружина почала плакати, вона боялася, війна ж не закінчилась, вона мені каже. Але ми зрозуміли, краще важко вдома, ніж спокійно в чужій тиші. Ми продали кілька речей, відклали гроші і купили квитки. Коли я тримав у руках посадковий талон Торонто-Варшава, серце калатало, ніби я знову роблю щось безумне. У Львові нас зустрів дощ. Ми стояли на пероні з валізами, і мені здавалося, що повітря пахне домом. Ми ночували у знайомих, потім поїхали до родини в Івано-Франківськ. Так, тут важко, світло вимикають, робота нестабільна, багато друзів на фронті. Але тут наші люди, наші голоси, наші вулиці, ми не чужі.
Канада навчила мене цінувати прості речі, теплий чай у своєму домі, мову, коли тебе розуміють, і сусіда, який справді цікавиться, як ти. Я не шкодую, що поїхав, але ще менше шкодую, що повернувся, бо зрозумів, дім – це не географія, а відчуття незалежності. Тепер я працюю в ремонтній бригаді, і щоранку, коли чую спів птахів, я кажу собі, тут мій шлях і тут мій дім. Дякую тобі, Марко, за всю твою роботу, за безмежну твою силу, за все, що ти завжди робиш і розповідаєш нам, і дійсно показ-, показуєш правду про Канаду, якою вона є. Канада є добра тим, хто хоче тут залишатись, але не всім вона підходить. І я один з тих, кому вона не підійшла. Бажаю тобі успіху та всім нашим глядачам тільки здоров'я та всього найкращого. Вон, друзі, такий от лист до мене написав наш підписник, який повернувся додому. Ну, чесно вам сказати, ну як може це не розривати душу? Як це може вас не розкидати? Як може просто це розуміння, через що ця сім'я проходила також, коли вони покинули Україну, поїхали і потім повноцінно повернулись назад. Наскільки це було складно, наскільки мало людей в цьому житті могли би навіть зараз за-, зробити такий крок і задуматись над тим навіть, не ху-, не хочуть і навіть не будуть. Але він зробив це, що він хотів для своєї сім'ї. І чи правильно зробив він, чи неправильно, ми не Бог, щоб судити його, але це точно приклад, який надихає. Надихає українців в Україні, бо українці тільки це все, що чують і бачать, як наші люди покидають і подалі, подалі від батьківщини. І також надихає і дає над чим задуматись українцям всюди за межами України. Я дуже сильно надіюся, що такі різні цікаві історії допомагають просто навіть деколи сісти і нам всім разом задуматись, яка ми велика і міцна сім'я, і скільки нас є на цій планеті, і всі ми маємо свої малесенькі такі проблеми і одну суцільну велику, яка зараз стосується цілої нашої батьківщини. Дякую, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.